Друзі, доброго ранку. Зараз 4:16, 15 березня 2024 року. Це мені не спиться, якраз вже прийшов в машину, гріюся. Ну, але мова не про відсутність мого сну. Є така річ, як публічна обіцянка, і я хочу зараз публічно озвучити момент того, що за півроку досягти цілі заробити 100 тисяч доларів. Сьогодні 15 березня 2024 року, 15 вересня 2024 року мати заробленими 100 тисяч доларів США. Тобто це не означає, що будь-яку копійку, яку ти заробляєш, ти складаєш і до суми 100 тисяч. Тобто я записував витрати, від сьогодні я почну записувати ті доходи, які мені приходять. І 15 вересня або тоді, коли я зроблю сотку, тоді я викладу наступне відео і відзвітуюсь за цими своїми словами. Подивимось, чи дотримуюсь я слова, чи не дотримуюсь. Наразі гарного дня.